Ми зараз будемо отримувати вже документи дозволу на початок занять в школи, які ми побудували під землею. Це справжня школа, розрахована, я нагадаю вам, на чотириста п'ятдесят місць в одну зміну. Хочу сказати, що ми заживлені від генератора. У разі того, якщо будуть перебої з електропостачанням, то будуть включені генератори, і школа буде працювати на генераторах. Ми будемо ці школи будувати в інших районах міста Харкова, бо для нас це дуже важливо є. Що стосується безпечних зупинок, то хочу сказати, що дійсно ми були вимушені першими в Україні зробити такий, такий проєкт. Він був дуже вдалий. Ми поставили певну кількість таких безпечних зупинок, і люди користувалися іми. Крім цього, під час зимового періоду там вони працювали і як захисні споруди, і як пункти обогріву, пункти незламності. І це дійсно такий досвід, який є. У нас сьогодні працюють сімдесят чотири пункти незламності, це муніципальні пункти незламності. Вони відкриті і люди можуть скористуватися. До речі, хочу сказати, що під час того блекауту, який, на жаль, у нас був двадцять другого березня, то скористувалися за два дні приблизно двадцять вісім тисяч мешканців, які перебувають в цих пунктах незламності. Дійсно, вони оправдують себе, дійсно, люди користуються, там можна підзарядити свої мобільні телефони, побути там, крім цього, випити гарячих напоїв. Крім цього, у нас працюють і пункти безкоштовної роздачі їжі, і кожного дня ми годуємо приблизно сорок тисяч людей, які отримують безкоштовне харчування.